Розмова. Знаєш, більшості з нас люблять поговорити, поговорити про себе. І це не мудра позиція, особливо в переговорах, особливо в конфліктах і спілкуванні. Старайся використовувати спіч твого опонента на свою користь. Заставляй людину говорити більше, обов'язково на початковому етапі. Чому? Тому що, коли вона говорить, ти думаєш, завжди під час розмови твоє завдання відділити емоцію від суті, і поки він ще не закінчив говорити, придумати аргументи, які ти будеш проговорювати тоді, коли він затихне. І твої аргументи повинні бути впевнені. Ну, я завжди цим користуюсь. Якщо я бачу, що я не знаю, що сказати, я задам якесь питання або закину тему, хай далі говорить. Я почекаю, подумаю, і тоді вже я вступлю в гру. Або ще інший варіант – дати виговоритись. Говорить, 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 говорить людина. Задав питання, далі він виговорюється. Коли ти вже бачиш, що вже слів людини нема, тоді починай свою гру, починай спілкування, починай наводити свої аргументи. Але запам'ятай, відділи емоції від суті. Зрозумів? Ще раз, дай людині виговоритись, коли вона говорить, думай свої аргументи. І тільки після того, як вона виговориться, вступай зі своїми аргументами в переговори. Якось так. Сили мудрості, підписуйся.